Вітаю! Всім вітання на каналі Таро та Оракул. З вами тут Юля. Всім мирного неба, доброго часу доби. Всього всього вам хорошого, добрих вам прогулянок. Я сьогодні на прогулянці до лісу. Ну, в ліс не йду, бо вже пізно. Вже я вийшла 6 година з дому. Може, навіть пізніше було щось таке. Тому в ліс я не йду. Собака мій <laughs> балдіє. Дійшла до хатинки лісника старої. Далі вже йти не буду. Тут у нас вихід, це ґрунтова польова дорога, вихід до траси. Нею мало хто користується. Це якщо навпростець їхати до райцентру, то, можливо, хтось сюди проїхає. Ну, напевно, що дуже рідко. <clears throat> Тут лісничество було. Було, воно десь є, тільки вже в селі у нас немає. А ця хатинка це, бо наш ліс колись був заповідником. Зараз там нічого немає. Вон тут паркан був, паркана вже немає. Лишилася ця хатинка. Ялинки висохли. Таке ось місце мутне. Да, тут ніхто не помирав. Ні, в цій хатинці ніхто не помирав. Тут просто жили люди, лісники, яких направляли в наше село до цього лісу, точніше. Направляли лісниками працювати. Ну і оця хатинка, тут люди жили. Бо до села далеко, туди вон, в кінець дороги, бігти з села там, тим більше з села, що теж треба було шукати все одно якусь хатину. А тут спеціально була побудована така хатина для працівників лісників. І тут ліс близенько, що тут до траси недалеко вже цією вуличкою, якщо вийти, і якщо треба до райцентру, чи тут вже до села в цю сторону, якщо тут якась, може, ситуація була, треба було якусь мінтів якихось визивати, чи що тут, телефон, звісно, був, то цей. А то тут лісник завжди сидів. Ну, так якби, сторожував ліс, так сказати. Завжди тут був лісник. Навіть при моїй пам'яті вже, я пам'ятаю, що останнього лісника, хто тут був, то я пам'ятаю трошки того чоловіка. І вже люди звідси тут, звісно, це вже все розпалося, заповідник вже не заповідник, лісничество вже десь перенесли, бо тут у нас і фазани були, сюди там є вхід. Зараз, ну, всюди вже заросло, зарослі, це всі зарослі, це все вже. Фазани були, ферма фазанаріїв була, були фазани, пауліни, це цього всього тут було дуже-дуже розвинуто. Ну, то було давно. <clears throat> Я от сюди дійшла, <clears throat> вибачаюся, я соняшник їла перед цим, вибачаюся, десь не туди щось залетіло. Дійшла до цієї хатини, таке це місце якесь, воно мені, знаєте, воно не страшне, тому що тут ніхто не помирав, навіть якби помирав, справа не в тому. Але воно якесь, ну, як по-кацапськи, заброшка, да? Така сама настояща заброшка.
Тут люди жили, діти росли, весело було. Я пам'ятаю, у ліс ще з мамою ходила, чи на екскурсію на ту фазанарію з школи, то тут завжди, ну, видно було, що подвір'я живе. Як я вже сказала, був паркан, там криниця, воно вже висохло, її немає вже, вона не чищена. Керниця працювала, ми завжди водичку тут пили, якщо екскурсію у ліс ходили, чи з мамою за грибами, то я пам'ятаю, завжди до цієї кернички тут приходили, пили води. Тут під цією сосною, там, точніше ялиною, чи що це, там криниця була. Вона там і є, але там вже навіть покажу вам зараз, чи є та криниця. Вона заросла, і води, звісно, там немає. Вона там все вже поломане, напевне, повалене. Ну от там видно чуть-чуть, бачите, криничка. От там уже все заброшене, закидане. Вода була дуже смачна, до речі. І тут на подвір'ю, як завжди, я пам'ятаю, були жінка з дітьми, чоловік, та от, ну, люди жили, сім'ями жили. Така от хатинка, старенька вже. І там, якщо заглянути всередину, там пічки повалені, все розвалене, там нічого немає, тільки розвалені пічки. І місце таке странне. Навіть не странне, воно якесь і не моторошне, і не странне, ну, не знаю навіть, як вам сказати, я енергетику цього місця відчуваю, я не можу перевести на мову людську. Там ось сарай, підвал, тримали люди худобу якусь, ну, жили, люди жили. Час від часу то один лісник з сім'єю, потім другий. Скільки тут їх жило, я не знаю, але жили люди, а зараз немає. Звісно, таких хат багато і по селі, не то що лісникова хата державна, це якби рахується, а й по селі багато хат пустих, але то якось має, щось я не знаю, ну от мені особисто там енергетика не така. У тих хатах закинутих, де в селі люди жили, якісь там вже повиїхали, там повмирали старі. Тут якась інша енергетика, тому що це у лісі. Я так думаю, що тому що у лісі і тут жили працівники лісу, і напевне тому. І щось я хочу тут зробити розклад. Зараз я зроблю для вас якийсь розклад. Хочу щось подивитися. Я навіть теми ще не придумала. Показала вам спочатку місце. І зроблю зараз тут якийсь розклад. Десь там на сходинки ті сяду, напевне, чи де я там сяду, десь придумаю, де сісти. І зробити якийсь розклад. Це якийсь такий наглядний, знаєте, приклад, як нічого вічного немає, хочеться сказати, і все. Дивлячись на цю хатинку. Нічого вічного немає. Моя, наприклад, дитина вже цього не знає, цієї хатинки, хто тут жив. А я ще чуть-чуть пам'ятаю. А моя мама покійна, і хто ще є живі люди покоління моєї мами, то вони ще тут прекрасно пам'ятають, що тут як тут було. Я так чуть-чуть, як сон. Бо я була малою ще. Ну так, шкільного віку, скажімо. Як пам'ятаю, що тут було. Далі все, це все розсунулося, розвалилося, закинулося. І хочеться чомусь от мені казати, нічого вічного немає і все. Оце місце. Лісникову хату.
То я зроблю зараз звідси вам якийсь розклад. Кому цікаво, долучайтеся. Я вже вам екскурсію <laughs> показала біля хати на 6 хвилин. Зараз ще зроблю якийсь розклад. Я, ну, звісно, я вимикаю камеру, щоб десь прилаштуватися, ви того й не замітите. Так, продовжуємо. Сьогодні зі мною тут на прогулці колода 78 дверей. Так, вибачаюся за формат відео, бо того, що, як завжди, на природі не так-то легко прилаштуватися. Я десь звисока дивлюся, як можу. Не вийшло мені, думала, там на сходинках, не вийшло, там немає доступу, там недобре. Дивіться, тут комарі якісь <laughs> під лісом. Хатинка ось, як бачите, позаду мене ця пуста хата. 78 дверей сьогодні зі мною колода. І розклад буде такий. Як мені так щось пішло, що нічого вічного немає. І ось що від цієї пустої, це от пусте місце заброшене таке. Цікаве, бо це у лісі все-таки. Це цікавіше, ніж там якийсь житловий будинок в селі, де жили якісь одні люди, їхні діти, діти дітей. Тут різні люди жили, бо лісники різні приходили. І тому воно якесь таке місце більш цікавіше, більш енергетика в нього інша, чим у житлових будинках, що в селі знаходяться пусті. То ось від цього місця вам таке, якби, знаєте, не порада, не попередження, а ну, більше порада, звісно. В якійсь мірі порада, в якійсь попередження, а в якійсь мірі як послання для вас, да, якесь послання, тема розкладу, що от за що ви тримаєтеся, теж треба відпустити. Тому що, як я сказала, що так, мені енергетика від цього місця пішла, що нічого вічного немає. І от за що ви тримаєтеся те, що давно треба відпустити, що воно себе віджило, так як ця хатинка. І от від енергії лісу, хатини, де жили лісники, вам от буде послання таке, послання попередження навіть, що якщо ви то не відпустите, то ви нашкодите тільки цим собі. От тому я кажу, що можливо якесь і попередження, а можливо і порада, що вам вже пора то відпустити. Своє ім'я скажіть. Розклад, звісно, загальний, не забувайте це, і актуальний, коли б ви його не відкрили. Що вам треба відпустити? Те, що вже треба, те, що вже прийшов час відпустити. Це для вас буде попередженням, що краще вам це відпустити, чим триматися за то. Що вам треба відпустити? П'ятірка мечів. Якусь марну боротьбу. Ви за що боретеся, те, що вам вже не потрібне. А на дні туз кубків. Те, що вас не наповнює, а навпаки, опустошає.
Дивіться, вам треба залишити ті двері, з яких вас викинули. Якась ваша ситуація, людина, програма ваша, внутрішня може якась, страх якийсь, який вас тримається. Він же вам не служить, він робить вам тільки шкоду. Ви боретеся з ним і дійдете до старості, і все одно лишитеся за тими дверима. Вам пора це відпустити. Марну боротьбу, непотрібну боротьбу. Бо на дні туз кубків, воно вас не наповнює. Вам треба щось іти в щось нове, так як туз це, тузи, всі тузи у нас це початок, якийсь новий початок, те, що буде вас наповнювати, те, що буде вам у радість, те, що буде наповнювати вас світлом і любов'ю. А цю п'ятірку мечову марну боротьбу вам треба відпустити. Четвірка жезлів. П'ятірка мечова, яка вже ситуація, чи людина, чи що там, програма ваша, її треба вам відпустити і забути, тому що воно вам не приносить захисту, а навпаки, воно вам нашкодить, якщо будете це триматися. А тут четвірка жезлів, захист, стабільність, родина, комфорт, затишок. Ось що у вас буде, якщо ви відпустите те, що у вас іде по п'ятірці мечовій. Прийшов час. Помірність. Все, старший аркан. Далі ж брати нічого не буду. Все вже. Я відчуваю, що потік вже сказав все, що треба вам. Прийшов уже час. Помірність. Час. Час настав. Час прийшов гармонізувати себе, зцілитися, вийти з цієї п'ятірки мечової. Збалансувати себе внутрішньо, свої енергії, пропрацювати якісь страхи, відпустити якісь програми і не сидіти в цій п'ятірці мечовій. Це негативна, нехороша карта. Тому перечисляти, бо затягнеться розклад на годину. Я не буду, що, я приблизно сказала, може ваша якась програма, може людина, якісь обставини, робота ваша навіть, місце проживання, неважливо. Щось те, що вам уже не йде на користь, а навпаки, вас опустошає. Розумієте? Вам це треба відпускати. І прийде до вас ось і родина, хто самотній, то ви будете мати родину, якщо ви тримаєтеся за якісь минулі стосунки, треба їх відпускати. І захист буде, і стабільність буде. До цього вже прийшов час. Відпускайте цю марну боротьбу. Ви як то, що боретеся, ви за щось тримаєтеся, я відчуваю навіть по енергії, якщо ви боретеся за то, ви тримаєтеся за то, бо ви думаєте, що там ще щось для вас є корисне. Нема там вже для вас нічого корисного. Нема. Відпускайте. Не допускайте до того, щоб ви ось пристаріли вже з тою боротьбою. Щось там комусь може доводити.
Відпустіть їх всіх ті, хто треба доводити, якщо вам треба доводити свою цінність чи там свою якусь рису характеру хорошу, що вас там не цінують, не бачать, яка ви там чи який. Тут немає значення мужчина, жінка, тут абсолютно немає значення у цьому розкладі. Якщо вас не бачать і ви за то тримаєтеся, хочете довести якійсь там чи людині, чи на роботі десь там, чи, не знаю, ну, родинні якісь стосунки, сімейні, робочі, неважливо, може це в стосунках, може ще в чомусь. Відпустіть просто краще тих людей з Богом, хто хоче піти з вашого життя, хай йде. Відпустіть їх собі, і най собі вони йдуть. Не треба вам то доводити. А у вас буде наповнення, у вас буде новий початок, у вас буде кохання, якщо це стосунків стосується, у вас буде нове кохання, хороше, яке буде вас наповнювати. І буде баланс, і гармонія, і зцілення. Тут же, виходить, вам як і порада, зробіть це, щоб це зцілення, відпустіть це, щоб це зцілення прийшло. Тут же як попередження, п'ятірка мечова, якщо будете за це продовжувати боротися, все одно ви лишитеся за тими дверима. І тут же вам іде уже як і передбачення, що буде. Буде зцілення, буде баланс, буде все добре, буде стабільність. Але цю п'ятірку мечову вже пора відпускати. Такий ось розклад. Така вам порада, попередження, послання, як хочете, так називайте. Що нічого вічного немає, і то, що чому мені так пішло з потоку, нічого вічного немає з цього місця, біля цієї розваленої хатинки напіврозваленої, що нічого вічного немає. І якщо щось там у вас таке в житті було, що ну, приносило вам якусь там радість чи ще щось, ну то був той період часу. Зараз у вас вже життя продовжується, і воно вже вам не несе нічого хорошого, ви то відпускайте і йдіть у нове, бо то, що нічого вічного немає. Нічого вічного немає. Ми для того живемо, щоб розвиватися, щоб не стояти на місці, а розвиватися. Бо з новими людьми, з новими обставинами, з новим місцем проживання, на новій роботі ми розвиваємося. Енергія має текти, не стояти на місці. Люба енергія, вона має протікати. Так що залишайте ту марну боротьбу, яка не несе вам нічого хорошого. Розвивайтеся, дозволяйте новій енергіям вийти у ваше життя. Щоб нові енергії увійшли, треба звільнити місце. Треба позбутися старих програм, тих, що вам не корисні, не потрібні, їх треба позбутися, тоді прийдуть нові на їх місце. Ось так. Ось якось так. Все, дякую всім за увагу. Дякую всім, хто тут є зі мною, хто підписується, хто є активний на каналі, хто коментує, хто вподобайки ставить. Дуже всім дякую підписникам, гості каналу, долучайтеся до каналу, підпишіться. Вам це не важко, мені приємно. Така буде ваша дяка, ваша плата за інформацію, яку я вам передаю. Все, на сьогодні все. Чекаю на ваші відгуки. З вами була Юля. До зустрічі на каналі.